У шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття в Австрійській імперії відбулися політичні зміни. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році унітарна Австрійська імперія перетворилась у двоїсту Австро-Угорську імперію, якою з тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік правив імператор Франц Йосиф. Це призвело до того, що Галичина і Буковина залишились під управлінням Відня, а Закарпаття управлялося з Будапешта. Владу імператора обмежував парламент, до палати панів якого імператор пожиттєво призначив, зокрема, письменника Василя Стефаника. Деякі зміни відбулися і у становищі західноукраїнських земель. Галичина отримала обмежену внутрішню автономію. З тисяча вісімсот шістдесят першого року у Львові розпочав роботу Галицький крайовий сейм. Його роботою керували призначувані імператором з числа польських аристократів маршалки, зокрема Станіслав Бадені та Леон Сапега. На посаду віце-маршалка зазвичай обирався українець. У цей період її обіймав митрополит Андрей Шептицький. У другій половині дев'ятнадцятого століття західноукраїнські землі були одними з найвідсталіших в Європі. Іван Франко писав про життя селян-хліборобів Галичини, що вони живуть в страшних злиднях. Половина з них із року в рік голодує, а решта живе настільки бідно, як ніде в Україні, і рятується заробітками по дворах чи інших роботах. сімдесяті-дев'яності роки дев'ятнадцятого століття стали для Західної України періодом становлення фабрично-заводської промисловості. Наприкінці століття близько двохсот двадцяти підприємств, що складали п'ять відсотків, були середніми та великими, а дев'яносто п'ять відсотків все ще залишалися дрібними, мали до п'яти робітників. Іван Франко наприкінці дев'ятнадцятого століття написав: «Платня робітника у нас усюди дуже мала, від п'ятнадцяти до тридцяти карбованців, так що самого заробітку, якби не мав хоч кусник свого ґрунту, в жоден спосіб би не вижив». У сімдесятих-вісімдесятих роках під впливом збільшення попиту на нафтопродукти розвивався Дрогобицько-Бориславський нафтовий район. Якщо у шістдесятих роках видобування нафти відбувалося ручним способом, то у вісімдесятих почали застосовувати нову бурильну техніку. Внаслідок цього видобуток нафти зріс з двадцяти-тридцяти тисяч тонн до трьохсот двадцяти п'яти тисяч тонн на рік.
У Східній Галичині, Закарпатті та Буковині були великі поклади кам'яної солі. Західна Україна давала понад шістдесят чотири відсотки видобутку солі в Австро-Угорщині. У шістдесятих-сімдесятих роках західноукраїнські землі отримали залізничне сполучення з Заходом. Через Краків і Перемишль була прокладена залізнична колія до Львова та Чернівців, а у вісімдесяті роки через Стрий на Закарпаття. Так західний регіон України було з'єднано з центральними районами імперії. У другій половині дев'ятнадцятого століття відбулися зміни в національному складі населення Галичини. Якщо у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році українці складали п'ятдесят відсотків населення, то на тисяча дев'ятсот десятий рік їх було сорок відсотків. Українці залишалися переважно аграріями. На тисяча дев'ятисотий рік в сільському господарстві їх працювало дев'яносто п'ять відсотків та лише близько одного в промисловості та нуль цілих дві десятих в торгівлі. У тисяча дев'ятсот десятому році у провінції на посаді високопоставлених урядовців поляків нараховувалося триста чоловік, а українців двадцять п'ять. Тяжкі економічні умови примусили селян шукати кращої долі в чужих краях. Наприкінці дев'ятнадцятого століття почалася масова еміграція населення з Західної України на американський континент. Еміграцію в Канаду започаткували Василь Єлиняк та Іван Пилипів, які сьомого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року прибули до Монреаля. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття з Західної України за океан емігрувало понад двісті п'ятдесят тисяч осіб. Вони в основному шукали роботу в сільському господарстві Аргентини, Бразилії, США та Канади. У вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття західноукраїнська інтелігенція, намагаючись поліпшити долю селянства на батьківщині, розпочала кооперативний рух. Піонером західноукраїнського кооперативного руху був Василь Нагорний, який у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році організував споживчий кооператив «Народна торгівля». Велику роль у кооперативному русі відіграла і страхова компанія «Дністер», створена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Львові. Так, впродовж другої половини дев'ятнадцятого століття селяни, не отримавши допомоги від влади, з надією на кращу долю або емігрували, або робили перші кроки у кооперативному русі.